Друзі, вітаю вас. Вечір добрий. Це вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Це відео ви зможете переглядати на офіційному YouTube-каналі телеканалу «Прямий». З нами сьогодні Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, експерт із національної безпеки. Слава Україні! Вітаю вас, Віктор.
Да, доброго здоров'я.
Радий бачити. Одразу на старті хотів розпочати з офіційних заяв про те, що Північна Корея воює на боці Російської Федерації проти України. Всі ці історії, пропагандистські ролики і відео з спільними нібито штурмовими діями, так чи інакше, якогось там одного з окупантів спільно з північно-корейським військовим і так далі. Чому взялись саме зараз розкручувати цю тему?
Ну, тому що побєдобєсія, це раз.
Да.
По-друге, їм потрібно показати, що вони не самі на полі бою, що з ними в них є союзники, які їх підтримують, і підтримують на відміну від того, як підтримують нас не грошима, не там занепокоєннями, а підтримують безпосередньо на фронті. Що наші союзники робити не збираються і найближчим часом робити не будуть.
Направду, якщо говорити про цю ситуацію, то це все було пов'язано, як, скажімо так, давайте пов'яжемо з тим, що з'являлася інформація про постачання зброї. Яка це кількість? Я просто хотів ще раз цього питання з вами разом повернутися, бо йдеться про мільйони снарядів, тисячі вагонів там і так далі, контейнерів, які Північна Корея так чи інакше надає Російській Федерації. Окей, ми знаємо, скільки це приблизно коштує. За минулий рік, здається, загалом 20 мільярдів доларів. Така цифра звучала, що Північна Корея отримала такі кошти.
Ну, насправді, Корея фактично виявилася тим хабом, який може виконати роботу, яку не спроможна зробити Росія. В Росії є матеріали, в Росії є гроші, в Росії є, ну, мається на увазі витратні матеріали, а у них немає тих от заводів, які працюють 24/7, і нема тих рабів, які не потребують значних капіталокладень. І це набагато дешевше виходить, ніж вкладатися в свої заводи і перелаштовувати їх на таку величезну кількість снарядів, боєприпасів, а брати там. Калібри одні ті самі, гармати ті самі. Там же проблема не тільки в тому, що Корея постачає снаряди, а вони вирішили проблему, яку нам так само приходиться вирішувати, але нам це набагато складніше. Це стволи. Стволи до артилерії, тому що вони на другому році війни, там була стаття, я її дуже уважно пам'ятаю і читав, про те, що вони справді виходять фактично на нуль по снарядам, по стволам. А Корея вирішила це питання. Вони, артилерія, в них основний вид зброї, які вони хочуть застосовувати проти Північної Кореї. У них там кожний клаптик землі Південної Кореї розрахований, куди буде летіти снаряд. І вони одночасно можуть запустити близько 40 тисяч, одночасно в одну мить можуть запустити до 40 тисяч снарядів. Це просто неймовірна кількість всього, що там може полетіти, в тому числі і залповим вогнем артилерійським. Частину з того, що вони мають з тої артилерії, і в тому числі і витратні матеріали, вони передають Росії.
Я зрозумів, а все ж таки, повертаючись до живої сили, ну, одне з інтерв'ю з вами, на яке натрапляв, також виявляється не тільки не північнокорейцями єдиними взагалі. І мені завжди в цій ситуації пригадується історія з непальцями, але, як виявилось, є й інші представники інших країн, навіть Білорусь вже згадана вами в тому самому інтерв'ю.
Ну, от буквально день-два, я не пам'ятаю, де була опублікована статистика, там навіть не сотні, а тисячі громадян Білорусі. Треба зрозуміти, що Лукашенко дозволив офіційно колишнім військовослужбовцям приймати участь, ну, підписувати контракти і приймати участь в цій війні для своїх громадян. Для чого він це зробив? Таким чином, по-перше, він зменшив тиск на нього, що давайте ваші війська для участі в цій війні. Це раз. По-друге, він отримав громадян, які отримали бойовий досвід, і можуть його там чи, ну, <laughs> передавати, чи перейняти і передати цим військовослужбовцям білорусів. Тобто він фактично отримає певну категорію осіб, які не мають запобіжника і можуть приймати в будь-який момент участь в бойових діях. Це для нього так само критично, тому що ми ж завжди білоруську армію сприймаємо так, як потішні війська. Ну і там справді вони не приймали участь в жодних бойових діях. Одна бойова операція – це в 22-му році в січні в Казахстані. І то вони прилетіли і відлетіли. Оце вся їхня бойовий дух. А їм це дуже цікаво, їм це потрібно. Що стосується інших громадян, крім Білорусі, ми тепер вже знаємо про китайців, <laughs> ми знали про справді про...
Чекаємо на Віктора <clears throat> зараз цієї миті, вочевидь, все ж таки телефонує хтось йому наполегливо. Бувають такі, трапляються ситуації. Я впевнений, що пан Віктор зараз до нас повернеться обов'язково найближчої миті для того, аби продовжити нашу розмову.
Я на місці.
Я маю на увазі, якщо дивитися по інших громадянах, крім Білорусі, у нас справді були і непальці, у нас був скандал, величезний скандал з індійцями, там вплоть до того, що були затримані, там взагалі в Індії дивна ситуація, там розкрили мережу рекрутингових центрів по деяким регіонам.
Угу.
І були затримані як громадяни Росії, яких вислали, так і місцеві, які фактично, ну, дурили. Є скандал, який оприлюднили європейські засоби масової інформації про жінок з Африки. Але ми знаємо про жінок з Африки, але ми бачимо там-то там громадяни інших країн, там Сенегала, наприклад, от зараз потрапив в полон. І тобто це не поодинокі випадки, коли вербувальники в Африці, знаючи, що там є категорія людей, які крім автомата більше нічого в руках не тримали, вони їх затягують тут, затягують. Як вони хитро поступають? Ви хочете в Європу? Росія в Європі, ви от тут трошки повоюєте, отримаєте гроші і будете мати можливість з російським паспортом поїхати в Європу. Він там що розбирається, де Європа і де Росія. Тобто для нього вже вирватися з тої їхньої дійсності вже якась там перевага. Тобто це цікавий такий момент. І тим більше, що вони так само мають підтримку деяких диктаторів в Африці, які так само, як і Лукашенка, вигідно, щоб мати категорію людей, які отримали бойовий досвід сучасної війни, бойових дій. За приблизним підрахунком, я не хочу згадувати європейців, зокрема сербів. Це найбільша група осіб була, там їх понад більше сотні. Вони окремий підрозділ свій зробили, четники так звані. Це от в Росії казаки, а в такі ультранаціоналісти четники сербські. Вони ще з 14-го року мали свій підрозділ під своїм прапором, і вони навіть не соромилися про це говорити. Ну і так само не будемо брати громадян там найближчих країн. Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. В Казахстані трошки складніше, бо Казахстан має можливість і притягувати до кримінальної відповідальності за участь в цій війні. Є досвід Молдови, де разом з нашими спецслужбами були затримані вагнерівці і ті, хто приймав участь в бойових діях. Є прецедент в Естонії, де отримав вагнерівець, отримав 9 років за участь у війні. Тобто, за приблизними підрахунками, вже нараховано понад 50 країн, громадяни яких приймають участь у війні проти нас. Є різні підходи. Та? В нас так само воюють громадяни інших держав. Причому є країни, які, ну, унікальні, да, там Колумбія, Еквадор, і колишні військові. Але у нас чітко сказано, у нас не найманство. Чим від найманства відрізняється від контракту, який підписують іноземні бійці, які в нас воюють в іноземному легіоні? Вони отримують копійка в копійку ті самі гроші, що отримують і наші солдати. Тобто вони не отримують більше. Якщо вони отримують більше, значить це перевага, це найманство. Це вже якісь там мають бути пільги для них, там ще щось таке. Ні. Вся перевага, яка надається, це можливість в подальшому отримати українське громадянство. Все.
Я зрозумів. Ну, така собі, а щодо оплати, то воєнна рівність, скажімо так, так?
Так.
Я зрозумів. І більшість тих країн, які ви прорахували, їдуть до Москви на парад Побєдобєсія, направду, 5 числа. І я якраз до цієї теми додам оці всі заяви навколо перемир'я, там і оголошене Путіним цих 3 дні. Хоча президент України чітко заявив, і, в принципі, наше МЗС, що ж ми чекатимемо 8 травня, якщо можна вже від, там, умовно, від сьогодні і на 30 днів як мінімум, що пропонували і союзники України, що в цьому наполягають Сполучені Штати, і, що найголовніше, всі сторони цивілізованого світу, які беруть так чи інакше участь в цих перемовинах, а Російська Федерація далі маніпулює.
Я хочу сказати, що це справді маніпуляція. Вони минуле так зване перемир'я. Ну, по-перше, перемир'я – це коли в ньому його визнають дві сторони, хоча б дві. Як правило, три. Третя сторона – це та, що здійснює верифікацію, тобто вона має проконтролювати, чи воно справді відбувається і дотримується. В даному випадку, коли ми згадуємо минулу пропозицію на Великдень, ми власне її підтримали. Але що воно дало? Воно дало ефект, коли ми спостерігали, як вони активно використовували перемир'я для пересування, для укріплення в тих чи інших місцях, для продовження якихось тактичних пересувань і штурмових дій. Тобто, ну, таке собі перемир'я було. В даному випадку їм сподобалося, вони там було 30 годин, тут вони збільшили вже до 3 діб. Це для чого? Для того, щоб знову продовжувати ту саму тактику, це раз. А по-друге, показати, що ми сказали, ми зробили. Бачите, як нас гарно пройшов парад. Ей, я не думаю, що ми підемо на цю. І вже я вже чув висловлювання і офіційних осіб, і на фронті, що ніхто не збирається дотримуватися цього так званого неоголошеного перемир'я, тому що солдати відверто казали, каже, слухайте, каже, вони захопили там ту ділянку, вони там закріпилися в лісопосадці. Хто буде її звільняти? Ви будете звільняти чи ми будемо звільняти? На що нам треба? Я думаю, що щоб не дратувати наших ніжних на нерви американських партнерів, не треба використовувати якісь там ударні дрони, але якийсь агітаційний дрон з листівками над Москвою нехай би пролетів. І нехай би оголосили тривогу повітряну в декількох обласних центрах. Я думаю, що це якраз той момент, коли нехай вони там що хочуть говорять, там про фашистів, там що там, про нацистів, а ми просто продемонструємо, що ми так само пам'ятаємо, хто приймав участь в Другій світовій війні і хто там проливав кров.
Перейдемо до наших можливостей та про дрони. От ви згадали, Wall Street Journal вийшов з матеріалом. От знаєте, все як завжди. Наші колеги з-за кордону, деколи буває попередбачення пекло, з іншого боку, ви скажете, можливо, для мене, що це не новина, публікують інформацію про те, що, мовляв, Збройні сили України з точки зору оборони змінили тактику. От я зараз цитую: внесли деякі корективи на передовій, які допомагають більш ефективно відбивати російські атаки. Зазначається також, що будь-який рух завдяки дронам на лінії зіткнення відстежують українські розвідувальні дрони та, зокрема, оснащені тепловізорами, ударні ж знищують техніку противника. Україна почала FPV дронів, що й дозволяє зберегти життя особового складу, отримувати територію з набагато меншими людськими втратами, ніж у попередні дні, роки цього повномасштабного вторгнення. От, будь ласка, що додасте, Віктор?
Слухайте, ну це справді якась така, грубо кажучи,
Згоду йдуть в Європейський Союз, це нормально.
я вибачаюся.
Але знаєте, про що я подумав?
Та, будь ласка.
Про те, що ось таких вигодонабувачів від війни Росії від України є дуже багато, багато країн.
Я маю на увазі, що скоріше всього, що це справді секрет Полішинеля. І ну, як не дивно, але справді Україна спромоглася до речей, на які дуже багато країн не можуть собі дозволити. Чому? А все дуже просто. Ми фактично випробовуємо військову техніку в прямому режимі, ну, я не кажу в прямому ефірі, в прямому режимі військових дій. І це завжди було найбільш ефективне випробування і можливості для розвитку військово-промислового комплексу. Власне, після таких от встрясок він і отримував можливість виробляти досить серйозні речі. Тактика У нас іншої можливості немає. У нас розрахунок, що один FT-дрон – це один знищений
Об'єкт.
окупант. Так, і якщо ми виробляємо до тисячі, кажу, до мільйона, 2 мільйонів, то зрозуміло, що нам треба тримати цю цифру. Да, є втрати, є недольоти там, тому що працюють реби, працюють їхні, але ми навіть якщо от відправляємо 100, 200 там дронів в бік Москви, це не обов'язково, щоб вони долетіли і кудись потрапили.
Так.
Вже то, що ми виснажуємо їхню протиповітряну оборону, і то, що вони використовують дороговартісні ракети протиповітряної оборони проти цих дронів, які набагато дешевші, ніж ті ракети, це вже плюс. Ну, тобто ми розраховуємо як, скільки коштують танки, скільки коштує FT дрон. От від цього виходить та чи інша перевага. Тому справді легше поставити заслон на якомусь напрямку і використати 1000 дронів, ніж 1000 людей, яких нас, на жаль, не так багато. То от і всі технологічні переваги. Тобто ми, знаєте, є там багато приказок, але якось не хочеться застосовувати їх до наших бійців. Вони справді роблять унікальні речі, і на них будуть ще вчитися дуже багато академій. Зараз я дивився навчання китайців.
Так.
Китайці активно, активно використовують тактику, яку вони дуже уважно вивчають по тих відео, які знімають наші бійці, викладають в інтернет. Така сама система і в Сполучених Штатах. Є озброєння, яке дуже цікаве було, колись нам про нього розказували, воно вартісне, але воно не потрібно. Я, як приклад, навожу снаряди для артилерійських систем Ескалібур.
Так.
Розумієте? Все, це пройдений етап. Вони працюють на GPS, вони коштують тисячі доларів. А що толку, якщо ти випускаєш снаряд, а стоїть РЕБ і снаряд летить не точка в точку, куди він має полетіти, а Бог знає куди. При цьому ми передаємо якусь інформацію, ми даємо можливість західним фахівцям навіть приїхати і подивитися, що відбувається на полі бою, і вони вже роблять коригування виробництва тих чи інших озброєнь. Тому Взаємовигідна обмін інформацією.
Ми так чи інакше з вами говоримо, Вікторе, про досвід війни. З іншого боку, от ви кажете, на відео навчаються, знаєте, там навіть китайці. Можливо, <clears throat> якось також нам скоро ми підійдемо до того моменту розуміння, що не всі там відео і там в такій кількості виставляти для того, аби потім до українського воїнства по завершенню цієї кривавої війни, звісно ж, безпосередньо фізично звертались, і дійсно так і буде, я більш ніж переконаний. Але, <clears throat> ну, і я розумію, що ніхто там воїнів не може позбавити права публікувати так чи інакше для українства там знищення окупантів, та? Але, як виявилось, ці відео набувають вже зовсім іншого характеру і значення для багатьох тих, хто також має певні, скажімо так,
Це система, чому Сполучені Штати, Ізраїль і ще деякі країни відмовляються від співпраці з Міжнародним судом.
Так.
Не тому, що як Угорщина зараз виходить, тому що вона хоче підмахнутися перед Штатами і Ізраїлем, да, це зовсім інша історія. А тут стоїть питання про справді військових, які хочуть вони чи не хочуть, але потрапляють в ситуації, які неординарні, екстраординарні, і деколи нам треба приймати рішення, які виходять за рамки певних законів. Я це дуже добре усвідомлюю, тому що, працюючи в спецслужбі, справді ходили на грані фола, грубо кажучи, так. Тому що, ну, спецслужба – це якраз той момент, коли ти розумієш, що нібито маєш діяти в рамках закону, але певні моменти викликають здивування, так, коли там треба брати санкцію на... А санкція – це розголошення цієї інформації, яка дуже чутлива перед величезною кількістю людей. І так далі, і так далі. Ну, тобто, маю на увазі, що є моменти, на які ти, можливо, пішов би іншим шляхом. А ситуація, коли йде зачистка, наприклад, місцевості, а якщо це забудова, а якщо це житлова забудова, а якщо людина закидує гранатами підвал, перед цим ніби питає, чи там хтось є, немає, а потім з'ясовується, що серед орків там був один цивільний. І з орками все нормально, да, а з цивільним як? Або така от ситуація, про яку я казав, і мав трошки певні, ну не проблеми, але такі теоретичні розборки по ліквідації Киви, знаєте. Я кажу, бо я казав, кажу, да, всі знали, що він чорт, всі знали, що він ворог України.
Угу. Так.
Слухайте, ну якщо він ворог України, для чого ви його судили? Тобто людина отримала вирок 15 років, Но це вирок не стояв питання про його ліквідацію там, чи навіть довічне, так? А тут ліквідація, ну Бог з ним, давайте скажемо, що там комусь він перейшов дорогу. То, що він міг перейти дорогу будь-кому, це однозначно. А тут починаються якісь танці з тим, що ми беремо на себе відповідальність за знищення ворога України. Ну, блін, хлопці, давайте діяти все ж таки як Мосад. Хтось там комусь перейшов дорогу, цегла впала на голову, ну, значить, така карма всіх, хто проти України. А справді, от закінчаться ті всі дії, і хтось там, не знаю, там, чи з родичів, чи хтось почне питати, каже, так ви берете на це відповідальність? Так це ви зробили. І одна справа, коли ти підриваєш громадянина Росії, генерала, який приймає якісь неадекватні рішення і стріляє по цивільних, і каже, що це законна ціль. Слухайте, ну, де б він не був? Дома він там, чи десь на роботі, чи на лінії фронту, це не має значення. Він наш ворог.
Так.
А тут стоїть питання про громадянина України.
Угу.
Тобто, от є нюанси. Тому справді хотілося б все ж таки, щоб інформаційна тиша зберігалася по дуже багатьом напрямках, в тому числі і речах, які пов'язані з тактикою дій на фронті. Одна справа, коли ти ділишся своїми побратимами десь на навчальних зборах, а інша справа, коли все це викладено в Ютубі.
Так, це правда. І ще хотів поточнити, чи правильно розумію, що наш потенціал станом на день сьогоднішній – це 2 мільйони одиниць дронів приблизно. Але тоді я для себе ставлю запитання щодо скидів, та потрібно щось чимось знищувати і технікою окупантів.
Ну, дрони різні, надзвичайно різні. Від тих, що справді ліквідовується одна жива сила, і до тих, що знищуються досить потужні ракетні комплекси. Тому і скиди різні. Де вистачає одної гранати звичайної, да, там ВОГа якогось, а де треба готувати серйозну таку вибухівку до 10-15 кілограмів, і має бути оболонка спеціальна і так далі. Так далі. Тобто є градація, на яку просто ніхто не звертає, напевно, увагу. Є навіть дрони, які багаторазові, і вони активно працюють. Зараз ми справді переходимо на системи оптоволоконні, які дозволяють зберігати техніку, нашу техніку, і використовувати її неодноразово, і таким чином зберегти можливість ну, активної і якісної роботи. Тому що, ну, справді, дуже багато дронів іде просто в небуття, тому що протидія ребів, що з нашої, що з тої сторони, досить активна.
Я зрозумів. Під завісу нашої зустрічі сьогодні, ну, я розумію, що якщо говоримо про дрони, то не про всі речі можемо розповідати щодо виготовлення вибухівки і так далі, але сподіваємось, ну, знаєте, ми останнім часом там про Францію говоримо, вони збираються відкривати абсолютно новий завод та по виробництву пороха, як варіант, це як приклад. Ну, щодо наших можливостей, можливо, це там вже наступна тема для розмови в подальших ефірах. Буквально коротко, бо просто поки ми зараз з вами, Вікторе, в ефірі, це щодо свіжого, актуального, хоча також стежимо за цим напрямком. Чи і як для себе розуміє ситуацію між Індією і Пакистаном Віктор Ягун, бо от рішення про напад на Пакистан було передано армії, про це заявив прем'єр-міністр Індії Моді.
Дивіться, я взагалі не виключаю, щоб це міг бути вплив третьої країни. Чому? Тому що настільки це невигідно зараз в даний момент певним ігрокам міжнародного рівня, що якщо, ну, там теоретично, не теоретично, а просто так десь гіпотетично представити, що це могла бути, наприклад, Росія, яка просто послала туди когось, який підірвався, і таким чином відволікти увагу світової громадськості від того, що відбувається в Україні, а це вже неодноразово ми бачили і на прикладі війни в Ізраїлі, і подіям на Близькому Сході з хуситами, де і там, і там російський слід, хочеш не хочеш, він все одно проявлявся. Тому ця війна, а це може бути дуже серйозне протистояння, тому що перекрити воду в регіоні, де від води залежить життя мільйонів, це досить серйозно. Слухайте, вони перекрили річку, яка не перекривалася там, ну, не повністю, але частково в 60-х років ну, 20-го сторіччя. Тому все дуже серйозно, і я би не скидав справді того, що це відволікання певної частини політикуму світового на війну, яка, ну, просто от вибухнула зненацька. І вона нікому не потрібна, ні Індії, ні Пакистану, що цікаво. Я не виключаю, ще раз говорю, що це могла бути гра третьої якоїсь сторони. В тому числі, можливо, навіть і Китаю, який хотів би просто протестувати деякі види озброєння, які використовує Пакистан китайського виробництва. А чому б ні? Подивитися, а що буде? А як будуть реагувати інші ядерні держави на протистояння двох ядерних держав? Чи вони застосують цю ядерну зброю? Це для китайців, які планують своє життя на 100 років вперед, я думаю, що це нічого такого складного немає. Тому Мені це не подобається і все.
Не дай Бог, що застосують, знаєте, тому що там вже і цифри деякі підрахували, сотні мільйонів людей можуть загинути на правду, і це може бути катастрофа не тільки для Індії та Пакистану. <clears throat> Спасибі вам, Вікторе, за розмову сьогодні. Дякую за ваш час і за те, що знайшли можливість долучитися. Віктор Ягун, директор агентства планування сектору безпеки, експерт із національної безпеки, був з нами. До зустрічі, побачимось. Вам, друзі, також дякую, що дивились. Слава вам, слава Україні!
Героям слава, до побачення.